Ну що, вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу — черги в сервісному центрі. Сьогодні вівторок, ранок, і покажу вам приблизно, які у нас черги. 7:35. Це отаку ситуацію маємо. Я тут пошукаю свою ученицю. Оце от стільки людей. А де моя, невідомо. Коротше, людей маса. А де, здрасте. А де моя, незрозуміло. Ліля, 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 Ліля.
76-й Чебан.
Ліля, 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 Ліля. А де ж моя Ліля? Коротше, людей дофіга, свою ученицю не знаходжу взагалі. Може, її немає?
Ткаченко, 77-й.
А хотілося
І вас більше не хоче. 79-й Костюшко.
Отримати гарну історію.
80-й номер Грушевая. Є? 81-й Шумейко. 82-й Матушевич. 83-й Довгопалов. Довгопалов. 84-й Шаповалов. 85-й Абрамович. 86-й Дунаєва.
Коротше, Лілії моєї щось немає.
Збираємося до кучі, їдемо.
Може, сейчас подойти в начало очереди, предложить 5000 человек, билет.
Просто на фамилию.
Коротше, більше 100 людей це точно. В чому прикол? Можна отримати талона з понеділка на вівторок, отримати того талона бажаного в терміналі сервісного центру. І саме у вівторок зранку найбільша кількість талонів на весь тиждень і на машини сервісного центру, і на машини автошколи. А тому люди і ночують тут з понеділка на вівторок. А в мене учениця Лілія, ну я її так там і не побачив. Напевно, вона підійде просто пізніше. А вона тут поряд живе і набагато легше. Хотів почути від неї історію, ну то ладно. Ми ту історію запишемо ще, я думаю, однозначно пізніше. Зараз вже поїду собі на заняття. Тож, найбільше талонів на машину автошколи якраз у вівторок зранку, там на кожен день є собі талони. І по два, по три талони на день термінал сервісного центру виділяє на то. Тому люди тут і ночують. Ночують і на машинах, ночують і в хостелі. Тож, отака от ситуація. Не знаю, немає моєї учениці. Надіюсь, вона талон сьогодні візьме. А я вам тоді із перших уст, так сказати, розповім. Я думаю, її буде історія. Всім гарного дня!